Вітаю всіх, хто приєднався до нашого ефіру. Сьогодні в програмі «Актуальне інтерв'ю» будемо спілкуватися з головою громадської організації «Молода просвіта» Євгенією Бардяк. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Євгенія, знаю, що «Молода просвіта» відзначає 20 років часу заснування, і за цей час, звісно, громадська організація розвивалася, різні були моменти, різні етапи. Якось, можливо, підсумуйте, скажіть, як змінилися напрямки вашої роботи, чи, можливо, не змінилися за цей час?
Дійсно, наша організація вже доволі давно працює на теренах громадського простору Франківщини. І 20 років ми відсвяткували, і телебачення «Галичина» була присутня, за що ми вам не перестаємо дякувати, звичайно. Також наша організація, варто зазначити, була зареєстрована як така, що мала початок для всеукраїнського руху молодих просвітян і була заснована всеукраїнська організація «Молода просвіта». Але на сьогодні наша структура, власне, не входить у всеукраїнську організацію, тому що поки що вона на даний час не функціонує на такому рівні, всеукраїнська, маю на увазі структура, як би хотілося нам цього. Але задум був прекрасний і дійсно рух такий почався в той час, коли була така потреба створення національної ідеї, піднімання молодіжного такого патріотичного духу. В 90-х роках це було дуже актуально, і тоді була така хвиля і пік, можливо, цього напрямку. Сьогодні поки що призупинилося розвиток всеукраїнської мережі, але наша організація «Молода просвіта Прикарпаття» продовжує активно працювати і розвиватися, що найголовніше, і ми цьому дуже радіємо. Тому дійсно у нас є певні напрямки роботи, яким ми найбільше приділяємо увагу. Я би хотіла тут також зазначити, що серед засновників організації були люди, які сьогодні працюють не на теренах України, але які зробили значний внесок. І приємно, що саме з Івано-Франківська почалася ось така просвітянська активність серед молоді по всій Україні. Я маю на увазі в ті 90-ті роки. Ну, сподіваємося, що ще, можливо, цей рух відновиться. Ми, звичайно, для цього будемо прикладати також зусилля зі свого боку.
Тобто зараз це обласна організація, чи, от, можливо, якась міжрегіональна є?
Так, це є обласна організація, але згідно нового законодавства ми маємо право працювати на території всієї України, а також співпрацювати з іноземними партнерами, що ми, в принципі, і робимо.
Серед керівників організації було до мене ще четверо інших людей, які зараз вже вийшли з організації, які займаються більше своїм певним напрямком роботи і також є успішними людьми в суспільстві Івано-Франківщини, і ці люди є відомі. А ми, відповідно, продовжуємо роботу свою в напрямку просвітницької діяльності, і зараз ми працюємо в сфері неформальної освіти, а також громадянської освіти, тобто те, що зараз доволі актуально, це такі теми, як і критичне мислення, і проектний менеджмент, і тема демократії, прав людини та інші теми, які, в принципі, можна потім детальніше зупинитися. Але це також ми стараємося робити з напрямком, з акцентом на сільську молодь, зокрема, і не тільки молодь, але також загалом мешканців сільської місцевості, тому що, на нашу думку, це є дуже важливий напрямок роботи і пріоритетний навіть, я би так зазначила, тому що якщо є громадські організації, які активно працюють на теренах міст, і зараз урбаністика стала дуже модною і дуже розвивається, то сільська місцевість як така поки що випала з уваги громадського середовища, і, на нашу думку, це не виправдано. Тому ми стараємося максимально своїх зусиль спрямовувати, власне, на розвиток сільської місцевості.
Як саме це відбувається в сільській місцевості? Ви проводите там якісь семінари, може, зустрічі? Як?
Саме так і є, в тому числі ми працюємо перш за все зі школами і з навчальними закладами, тому що в селах і в селищах є також і училище, як, можливо, не всі знають. Ми працюємо з громадами, з активістами громадськими, ми проводимо різні семінари навчальні, тренінги. Крім того, це можуть бути інші інструменти навчання. Це не тільки тренінги і семінари, але це можуть бути і виставки, і екскурсії, бесіди, лекції, якісь воркшопи, як тепер модно говорити. Тобто все це ми робимо. В свою чергу ми акцентуємо увагу на власне активізації суспільства. І що це означає? Це означає об'єднання. Тобто люди повинні, щоб щось змінювати, вони повинні об'єднуватися. Це не обов'язково повинні бути локальні громадські організації, але також і громадські ініціативи. Тобто не зареєстровані утворення, але люди, які об'єдналися спільною ідеєю і, відповідно, працюють в тому чи іншому напрямку для того, щоб покращувати, власне, ту місцевість і те середовище, де вони проживають. І ми навчаємо, як це робити, де шукати інформацію, наприклад, щоб На більше досвіду набути, як робити ту роботу, на яку вони спрямовують свої зусилля, як писати план роботи, тому що без плану, відповідно, важко оприділити, які результати вони очікують в кінцевому випадку. І це називається, так би мовити, проектний менеджмент, але така легка версія, тому ми це робимо. Вчимо їх шукати ресурси, це не тільки кошти, але також це є і людський фактор, людський ресурс маю на увазі, також це є інший матеріальний ресурс, інтелектуальний ресурс. Тому що прийнято вважати, що зараз в селах також доступна інформація, є мережа інтернет усюди, але залежить від того, де саме ця молодь і ці люди перебувають в тому інтернеті. Чи це є соцмережі тільки, чи це все ж таки є інформаційні ресурси, які дають ту інформацію, яка, власне, є рушієм прогресу потім на місцях.
Якось змінилися напрямки вашої роботи от після Євромайдану, під час війни на Донбасі, знаю, що ви активно брали участь і в Революції Гідності, і саме от в допомозі і переселенцям, в тому числі, і людям, які постраждали.
Так, звичайно, умови сучасності диктують свої напрямки роботи, і одним з таких напрямків, як продовження, можливо, певною мірою того, що ми проводили освітні заходи з прав людини, ми плавно перейшли на безпосередній захист цих прав людини. Ми наприкінці минулого року стали повноцінними членами коаліції громадських організацій «Справедливість заради миру на Донбасі», яка є всеукраїнською коаліцією і об'єднує 17 громадських організацій зі всієї України. Серед таких організацій великих і відомих це є Українська гельсінська спілка з прав людини, Харківська правозахисна група, Центр громадянських свобод та інші громадські організації, власне, які активно працюють на те, щоб, по-перше, задокументувати ті порушення прав людини, які відбуваються у ході війни на сході України, а по-друге, для того, щоб адвокатувати перед міжнародною громадськістю і українським урядом ті питання, які є актуальні для населення тих окупованих і прифронтових територій. Тому такі основні завдання. Після того, звичайно, як будуть зібрані належним чином факти порушень прав людини на сході України, не тільки щодо полонених, але й загалом, планується сформувати справи і подати в Міжнародний кримінальний суд. Цим займаються, відповідно, громадські організації, які компетентні в цьому питанні. І ми віримо в те, що рано чи пізно справедливість буде відновлена, адже, як показує досвід інших країн, таких, наприклад, як Хорватія, Сербія, Та ж Німеччина, там теж відбувалися різні процеси. Рано чи пізно справедливість все-таки відновлюється, і ці злочини, які здійснюються проти людяності, вони не мають терміну давності. І якщо люди, які побували в полоні, зазнали катувань і тортур, зараз, наприклад, чують нас, то в мене дуже велике прохання до цих людей. Будь ласка, звертайтеся до нас, до «Молодої просвіти», власне, в нашій області, і ми ведемо документування таких випадків. Це дуже важливо зараз зафіксувати, поки ще вся пам'ять свіжа і поки ще ці всі деталі тих злочинців і тих злочинів, і місць, і локацій збережені. Дуже важливо, щоб була відновлена ця картина загальна, яка потім буде речовим, так би мовити, доказом для того, щоб покарати тих винних злочинців, які піддавали українців різним тортурам.
Тобто це така більше клопітка, така юридична робота, але вона, напевно, потребує, ну, <laughs> скажімо, і сили волі, в тому числі, тому що деякі, можливо, свідчення і важко і вислухати, а задокументувати їх правильно юридично.
Так, звичайно, це робота, яка наша організація, до речі, веде вже 2 роки. Тобто ми тільки зараз стали членами коаліції. До того часу ми просто були партнерами коаліції. З Прикарпаття ми задокументували 30 випадків людей, які були в полоні. Тобто ці люди є серед нас, і війна не так далеко, як може здаватися іноді. Насправді, а таких людей ще більше є, просто ми не всіх знаємо і не всіх могли ідентифікувати. Тому я кажу, що дуже важливо, щоб люди, якщо зараз вони чують, чи знають, що їхні друзі, родичі були в полоні, то, будь ласка, дійсно звертайтеся, не бійтеся. Ця інформація, по-перше, є конфіденційна, по-друге, це є збереження історичних фактів, це те, що рано чи пізно буде історією для наших наступних поколінь. І, як відомо, історія завжди переписується, а такі свідчення живих людей, які пережили, власне, цю історію, вона дасть можливість, ця документація, передати людям, нашим українцям, дітям, ті правдиві факти, які зараз відбуваються. І те, що присутня інша держава на території України, це є Російська Федерація, і те, що з волі тої держави відбувається цей конфлікт, власне, те, що Росія завела війська на територію України і підживлює цей конфлікт і надалі, це теж є фактом, який потрібно задокументувати, і для того, щоб він, по-перше, війшов в історію як історичний факт, щоб історія не була переписана рано чи пізно, а також, щоб була виплачена компенсація тим людям, які зазнали тортур, які втратили своє майно, які втратили життя і здоров'я, щоб вони отримали компенсацію моральну і матеріальну від держави-агресора. І рано чи пізно ми віримо, що це відбудеться.
А є от розуміння і сприяння з боку міжнародних і правозахисних організацій? Знаю, що ви повернулися нещодавно з Брюсселю, де в тому числі обговорили ці питання. Яке ставлення? Там розуміють, що Росія агресор? <laughs> Чи всі розуміють?
Ми, звичайно, коли були в Брюсселі, і колеги, коли бувають на інших міжнародних зустрічах, завжди прямою мовою озвучуємо і констатуємо той факт, що Росія присутня в цьому конфлікті на сході України і є ініціатором такого конфлікту. І те, що присутні війська російські, а також зброя, яка постачається з Російської Федерації, все це там є. Ми про це говоримо на міжнародних рівнях. І, відповідно, як реагують дипломати, то ви розумієте, що там, звичайно, дуже така йде дипломатична бесіда і ділове спілкування без різних звинувачень і гасел, так би мовити. Але я думаю, що ці люди розуміють ситуацію. Залежно іноді від політичних обставин, вони говорять прям так або ні про це. Але на останній зустрічі, де я мала можливість бути присутньою, то говорили представники Європарламенту про те, що в індивідуальних бесідах з представниками Російської держави вони говорять їм, що треба сприяти припиненню конфлікту. Тобто таким чином вони нам дали зрозуміти, що все-таки бесіда ведеться, і вони розуміють, що Росія присутня на цій українській території, і, власне, я думаю, що якщо ми чим більше ми говоримо з української сторони на міжнародному рівні, що от є така країна-агресор, тим більше це має значення і певний вплив все одно має. Тому що ми, зокрема, під час брюссельського візиту висунули ряд вимог. Цю зустріч і такі вимоги ініціювала громадська організація «Центр громадянських свобод», яку я вже згадувала, яка є членом коаліції. Можливо, глядачам буде відома більше назва Євромайдан СОС. Власне, це одне й те ж саме, просто різні проекти. Дещо різні проекти, але команда та ж сама. Так ось, вони ініціювали, і ми всі разом розробляли таке подання до представників Європейського Союзу і також уряду України, тому що ми і до них звертаємося, звичайно, про те, щоб Європейський Союз продовжував санкції проти російських чиновників, які задіяні і сприяють цьому конфлікту, який відбувається в Україні, про те, що потрібно виділити або, так би мовити, сформувати посаду в Європарламенті і в Раді Європейського Союзу, яку би обіймала людина, яка постійно би доповідала на високому рівні про ситуацію в Україні, яка би моніторила цю ситуацію і яка би озвучувала актуальні справи, які відбуваються зараз в Україні. Чому це важливо? Тому що коли ми не говоримо про це, і коли європарламентарі цього не обговорюють, тому що ми не ініціюємо, відповідно, питання України відходить на дуже далекий рівень, воно перестає бути першочерговим, про нього можуть або не згадувати на засіданнях, або згадувати дуже тезисно, і нам не сприяє це вирішенню конфлікту, звичайно, це не є добре. Тому ми закликали таку посаду започаткувати.
Є вже відгук <laughs> на цей заклик поки що?
Поки що немає, тому що ми лише відносно недавно були на цій зустрічі, пропозиції були там озвучені. Крім того, ми їх доопрацювали і формуємо по-новому, відповідно вже зі всіма правками і доповненнями. Їх буде передано і на офіційному рівні буде ще раз озвучено вже не нами, а європарламентарями, які відповідно нас підтримують, тому що ви розумієте, що є ті, хто підтримують нас, громадськість України, ті, хто підтримують Україну загалом, ну і є ті, що або нейтральні, або просто не підтримують. Тому для нас важливо знайти, от, власне, цих партнерів на тому рівні і через них доносити ось ці меседжі, як це прийнято говорити, до світової громадськості.
Хочу ще запитати за міжнародний фестиваль, мандрівний фестиваль документального кіно Docuday.ua. Здається, цього року він вже 10-й рік поспіль відбуватиметься, в тому числі Івано-Франківську. Що нового обіцяють організатори, і в тому числі для глядачів?
Так, дійсно, Юля, ви праві, що Docudays UA вже в 10-те буде в Івано-Франківську, і це, на нашу думку, має бути визначальна подія, тому що бачимо тенденцію, Івано-Франківськ розвивається, стає більш відомим і впізнаваним містом на території країни і за кордоном. Тому ми також хочемо долучитися до такого процесу популяризації Івано-Франківська і зробити фестиваль документального кіно на високому рівні, який би дав старт не тільки власне розвитку документалістики як глядацько-споживацький продукт, так? А також як створення майданчика на території нашої області для зйомок документальних фільмів. А потім, може, в майбутньому хтось підхопить цю ідею і також загалом і художніх фільмів, чому б і ні. Тут багато гарних місць є на Прикарпатті, де можна проводити, власне, такі зйомки, на нашу думку. Так ось, але повертаючись до документалістики і до мандрівного фестивалю, який буде восени відбуватися, ми плануємо провести ряд майстер-класів, які допоможуть зацікавленим мешканцям Івано-Франківська, власне, створити власний продукт, навчитися, що таке документалістика, як її створювати від пошуку ідеї до написання сценарію, а також підготовки всього процесу, який відбувається за кадром, і потім виготовлення невеличкого продукту, короткометражного фільму, можливо, про Івано-Франківщину. І ми запросимо для цього майстрів певних, експертів, які допоможуть нам це втілити в життя. І такий продукт ми очікуємо, цей короткометражний фільм, подамо в результаті на конкурс, власне, Міжнародного фестивалю документального кіно про права людини Docudays UA, який буде відбуватися вже весною 2018 року. Ми очікуємо, що наш фільм все-таки буде мати можливість взяти участь у конкурсній програмі. Ось такий старт плануємо.
Приєднатися до цього може кожен, чи це має бути журналіст, чи може бути звичайна людина.
Ні, це може абсолютно кожен приєднатися, хто відчуває в собі перше якісь творчі такі пориви до документування, до документалістики, до кіно, хто відчуває в собі пориви до написання сценаріїв, це теж важливо. А також хто прагне відновлювати справедливість, захищати права людини, тому що ми все-таки очікуємо створити фільм, який певною мірою буде зображати відстоювання прав людини, що таке права людини. І будемо говорити про права людини з точки зору, власне, кіно, права людини в Івано-Франківську. От, власне, так.
Ну, право людини – це така дуже широка тема, тому що і право на освіту, і на працю, і на...
Так, абсолютно широка тема, тому кожен учасник цих майстер-класів зможе, ну, певна група буде виділено певні теми, які стануть в основі цього фільму. Ну, тобто тема дійсно широка і насправді, знаєте, деколи питають, Де тут права людини? Ну, насправді права людини в повсякденному житті. Просто ми, можливо, їх не викристалізовуємо окремо, якось і не виділяємо, але вони є в повсякденному житті. Ми часто не помічаємо, може, цього, але коли наші права порушуються, ми дуже різко це відчуваємо. І тоді вже починаємо більше акцентувати увагу. Але ви цілком праві, права людини на кожному кроці, так що буде поле діяльності.
Дякую. На час нашого ефіру добігає кінця, оскільки ми спілкуємося напередодні Великодніх свят, хочу запитати, що ви бажаєте нашим глядачам в цей час і в майбутньому.
Я думаю, що Великдень – це найбільше радісне, найбільш яскраве свято в році. Тому Христос Воскрес, відновлення – це дійсно дуже важливо. І я сподіваюся і вірю в це, що наша країна вже відновлюється, вже на етапі відновлення, що наші люди стають кращими з кожним днем, і ми теж відновлюємося і воскресаємо як ціла країна, як і кожен з нас. Тому дуже важливо бути на цьому етапі, на цьому шляху, не сходити з нього, вірити у справедливість, вірити в те, що мир і добро переможуть. Я бажаю цього кожному з нас і бажаю також, щоб всі наші сім'ї і наші рідні були здорові і були поруч з нами, і це, мені здається, найважливіше. Миру і добра нам.
Дякую. Дякую. Нагадаю глядачам, що ми спілкувалися з Євгенією Бардяк, головою громадської організації «Молода просвіта». Залишайтеся з Галичиною, далі ще багато цікавої інформації.